Подільський молодіжний центр «Лофт» регулярно організовує різноманітне дозвілля для молоді громади, внутрішньо переміщених осіб та їх батьків. Тож і минулий тиждень не став винятком. Представники центру організували та провели художній майстер-клас з живопису, в якому взяли участь як діти, так і їх батьки. Тож, взявши в руки пензлик та фарби, учасники заходу приступили до написання картини. Під час майстер-класу талановита художниця Наталя своїм досвідом та майстерністю довела, що кожна людина може малювати і творити красу.
Сьогодні молодіжним центром чергове був проведений майстер-клас живопису. Були присутні як батьки, так і їх діти. І це вже стало такою доброю традицією. І ми запрошуємо на майбутнє всю молодь нашого міста, в незалежності від віку, приходити, відвідувати наші майстер-класи.
Живопис сприяє не лише розвитку творчих умінь, він також стабілізує емоції та занурює у світ власної фантазії. Результати малюнку перевершили всі очікування, кажуть учасники заходу. Та щиро вдячні представникам молодіжного центру «Лофт» за проведені заходи, адже завдяки їм дозвілля малечі та їх батьків проходить цікаво та корисно.
Мені дуже подобається, що лофти зробили такий гарний майстер-клас, да, живопис. Малювали ми рибок у воді. Моїй дитині, я прийшла з дочкою, і вона дуже хотіла на цей майстер-клас, їй дуже сподобалося. Ми малювали, проводили гарний час, і я, і моя дитина дуже задоволені. Я дуже дякую, що є у нас можливість в нашому місті ходити з дитиною і самим, як дорослим, якось проводити наш вільний час. Тому я вже чекаю наступного майстер-класу. Дякую.
Сьогодні ми були в молодіжному центрі, малювали рибок. Мені дуже сподобалося, було дуже класно. Ми пили чай та їли печиво.
Тож захід видався досить цікавим, змістовним та пізнавальним. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.